22 година за київським часом. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові поінформувати про основні події в Україні та світі на цей час. В Україні зберігається загроза ударних БПЛА у низці областей. Ворожі дрони фіксують на Полтавщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Якщо у вашому регіоні небезпечно, перебувайте в укритті. До 8 зросла кількість постраждалих унаслідок ракетної атаки по Дніпру. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Троє людей на амбулаторному лікуванні, решта госпіталізовані. Нагадаю, вдень окупанти поцілили по цивільному підприємству у Дніпрі. Через удар загинув чоловік, спалахнула масштабна пожежа. На Житомирщині сьогодні ввечері російський БПЛА влучив у п'ятиповерхівку в Озерному. Унаслідок атаки одна людина загинула, п'ятеро поранених, серед них дитина. Усіх травмованих ушпиталили. Пошкоджені щонайменше 5 будинків.
Буде розгорнуто дві палатки для надання допомоги громадянам, які постраждали, для забезпечення ночівлі на найближчий час. Разом з тим, хочу запевнити, що всі квартири, які постраждали, будуть відновлені.
Нова загроза від ворожої армії. Під час атак по українських містах росіяни почали розкидати з дронів вибухонебезпечні предмети. Як зазначають в українському МВС, ззовні це може бути, наприклад, металева трубка, яка жодним чином не нагадує вибухівку. Спрацювати замаскований боєприпас може будь-якої миті. Ось такий предмет на фото з квадратними насічками на корпусі виявили у Києві. Утім, зовнішній вигляд може відрізнятися. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101, 102 або 112. В Умані на Черкащині триває реконструкція будинку, куди у квітні позаминулого року влучила російська ракета. Тоді загинули 23 людини, шестеро дітей. Під'їзд багатоповерхівки був зруйнований. Відновлення будівлі почали після серії експертиз. Репортаж Ірини Васюри.
Пані Віра підіймається у свою квартиру, де не живе вже майже 2 роки. Відновлення оселі завершують.
Все пошпаклювали, все, опалення нам поміняли повністю, вікна поміняли.
Зовні цей будинок вже майже не відрізняється від інших дев'ятиповерхівок, але 28 квітня 2023 року саме сюди влучила російська ракета. Тоді був зруйнований цілий під'їзд, а внаслідок російського теракту загинуло 23 людини, з яких шестеро діти.
Була вдома, я на ту сторону будинку.
Да, залишилася жива. Дуже довго документи опрацьовували. О, а тепер оце строїтельство йде, як бачите.
Найскладніше було змонтувати всі панелі зруйнованого під'їзду, діляться виконавці робіт. Та тепер його відновили і завершують зовнішнє утеплення. Попри брак працівників на будівництві, роботи просуваються.
Зроблено, скажімо так, вода, каналізація повністю. І опалення це першої секції зроблено правильно повністю. І підведена, підключена навіть вода до другої секції, замінені магістральні трубопроводи на воді. На опаленні зроблена тільки перша секція.
Завершити реконструкцію планували до кінця 2024 року, та процес ще триває, адже підрядник має відновити будинок не лише зовні.
Передбачає установку на кухні газової плити, раковини, санузел, само собою, має бути повністю упорядкований. В ванній кімнаті має бути ванна і крани, все як має бути. Крім того, буде встановлені бойлери.
Загалом на реконструкцію дев'ятиповерхівки за 2 роки вже витратили 45 мільйонів гривень, але потрібно ще майже стільки ж.
Виявилися роботи, які абсолютно вскрилися вже після демонтажу. Тобто мова йшла про підвальні приміщення, мова йшла про подорожчання матеріалів, зокрема і плит. Ці зміни були внесені виключно з урахуванням оцих моментів інфляційних і перевірених експертизою.
4 мільйони вже закладено в обласному бюджету, а от іще 42 мільйони планують отримати з фонду ліквідації наслідків на рівні держави. За таких умов закінчити відбудову мають намір до кінця року. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
85 бойових зіткнень по усій лінії фронту від початку доби. 27 разів ворог намагався посунути лінію оборони на Покровському напрямку. 16 штурмів окупанти здійснили на Торецькому, у районах Дружби та Торецька, 8 на Лиманському поблизу населених пунктів Нове, Ямполівка та у бік Дронівки, Греківки, Ольгівки, Котлярівки та Новомихайлівки. Три ворожі наступи зафіксовано на Краматорському напрямку, неподалік Білої Гори та Курдюмівки. На Сіверському – 4, стільки само на Куп'янському у напрямку Піщаного та у районі Загризового. Двічі противник бив на Харківщині біля Вовчанська. Росіяни розстріляли 4 українських військовополонених біля села П'ятихатки на Запоріжжі. Кадри жорстокої розправи поширили журналісти Associated Press. Беззбройні захисники вийшли зі зруйнованої будівлі та здалися у полон, але окупанти їх розстріляли.
На відео відреагував омбудсман Дмитро Лубінець. Він зазначив, що дії російських військових порушують Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими та норми міжнародного гуманітарного права. Лубінець відправив листи до Червоного Хреста та ООН, які мають зафіксувати злочин. За словами омбудсмана, такі розстріли не поодинокий випадок, а системна політика російської армії, яку Кремль заохочує. У Кропивницькому інструктори-парамедики проводять курси з першої допомоги для цивільних. Долучитися можуть усі охочі, незалежно від віку чи професії. Фахівці навчають, як зупиняти кровотечі, відновлювати дихання та не розгубитися в екстрених ситуаціях. Олена Бринза розкаже, як все відбувається.
Парамедики демонструють, як правильно реанімувати людину. На занятті менеджери, освітяни та пенсіонери.
Напевно, всім важливо. У кого є діти, хто зв'язаний з дітьми, всім важливо.
Так, я розумію, що особливо в нинішніх реаліях максимально треба вміти, ну, володіти якимись хоча б елементарними навиками допомоги собі і оточуючим. От, тому що це дуже важливо.
Костянтин – парамедик, майже рік працював у Херсоні після деокупації на екстренці. Із власного досвіду знає, як уміння цивільних надати невідкладну допомогу не раз рятувало життя постраждалим від російських обстрілів.
Був випадок, коли бригада отримала виклик на приліт. По прибуттю ми побачили картину, як чоловік, може, років 50, вже реанімував дівчину, може, там років 20. Тобто, ну, швидко зорієнтувався, тому виявилося, що він ще й проходив, ну, схожі курси і сказав, що, ну, я побачив, що видимих пошкоджень нема, але чомусь вона не дихає і без пульсу. І почав реанімацію. Дії цього чоловіка її врятували насправді.
Курс домедичної допомоги складається з двох частин – теорії та практики. Екстрені дії відпрацьовують на манекенах. Сценарії критичних ситуацій різні – сильна кровотеча, гостра алергічна реакція та зупинка дихання.
Костянтин, там хтось лежить, давай підійдемо.
Добре, давай.
Так, ну нам наче безпечно працювати, так?
Я думаю, що
Чоловіче, ви мене чуєте? Чоловіче, Костя не реагує.
Угу.
Порахуй, будь ласка.
101. 110.
Розпочали реанімаційні заходи.
Угу. Алло, добрий день. У нас тут чоловік приблизно 40 років на вулиці Чорновол, 31, без пульсу, без дихання, почали СЛР. Нам потрібна бригада.
Цей курс для цивільних, які прагнуть опанувати навички медичної допомоги. Доєднатися можна і колективами.
Це уніфікований курс для людей без медичної освіти. Тут дорослі, кожен може надати допомогу і стани такі, що часто трапляються, ну, на жаль, часто трапляються В повсякденному житті. Оцінити, чи потребує взагалі людина допомоги чи ні, базові реанімаційні заходи, що робити, якщо людина подавилася, і трошки поговоримо про зупинення критичних кровотеч.
Донати за навчання на курсах з домедичної допомоги від цивільних парамедики спрямовують на підтримку Збройних сил України. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Брюсселі працює делегація українського Міноборони. Сьогодні зустріч голів оборонних відомств у межах так званої коаліції охочих. Завтра засідання у форматі «Рамштайн». Як повідомив у Фейсбуці міністр оборони України Рустем Умєров, на порядку денному постачання систем ППО, зокрема «Петріотів», а також організація спільного оборонного виробництва. За словами Умєрова, ці кроки – частина майбутньої архітектури безпеки Європи. Сполучені Штати не ігноруватимуть «Рамштайн». Міністр оборони Піт Гегсет долучиться до засідання контактної групи з питань оборони України, щоправда, у форматі відеозв'язку. Про це повідомляє Франс Прес з посиланням на Пентагон. Нагадаю, раніше у ЗМІ з'являлася інформація про ймовірний бойкот «Рамштайна» з боку Гегсета, який критикував масштаби американської допомоги Україні. НАТО демонструє силу і готовність реагувати. У Північній Європі стартували навчання «Рамштайн Флег 2025» за участі майже 100 літальних апаратів, серед них винищувачі F-35 та «Єврофайтер». Навчання імітують дії Альянсу у разі російського нападу, відпрацьовують оборону союзників на суходолі. У НАТО наголошують, що це не просто тренування, а демонстрація рішучості захищати кожен сантиметр території Альянсу. Сполучені Штати та Панама підписали меморандум щодо безпеки, проте у формулюваннях є розбіжності. В іспаномовній версії зазначено, що очільник Пентагону визнає лідерство та невід'ємний суверенітет Панами над Панамським каналом. Однак в англомовному варіанті ця фраза відсутня. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Вашингтон допомагає повернути Панамський канал після дій комуністичного Китаю та оголосив про розширення партнерства для перешкоджання, цитую, зловмисному впливу КНР у регіоні. Нова декларація забезпечує американським військовим кораблям пріоритетний прохід через протоку. Ситуація у регіоні загострилася після заяв президента Трампа про намір взяти під контроль цей стратегічний водний шлях. Сполучені Штати різко підвищили мита на китайські товари. Тепер вони сягнуть щонайменше 145%. Як повідомив Білий дім, йдеться про нове взаємне мито у 125%, яке стало доповненням до вже чинного тарифу 20%. Отже, адміністрація Дональда Трампа посилює тиск на Китай у межах торговельного протистояння. Крім того, з 2 травня мито на дрібні китайські товари вартістю менше $800 зросте до 120%.
Наступний випуск новин опівночі. Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Залишайтеся у курсі подій.